Доброго дня. Ось приїхала до нас така цікава машинка. Це Volvo S шістдесят, дизельний моторчик, автомат, коробочка. Все працює. Пробігу там сто тисяч оригінального. Авто приїхало з Кореї. Людинка покаталась і заміняла нам на електричку. Так що така цікава машинка зараз може бути на дизелі. Вона по трасі там чотири-чотири з половиною взагалі витрачає. Дуже економна, дуже тихенька, ну як всі Volvo, дуже безпечна. Бачите по комплектації, по стану. Задній ряд, шкіра. Є ще додатковий комплект літньої гуми. Зараз тут стоїть зима. Такий цікавий сірий колір. Дуже мало таких машинок продається, бо люди катаються дуже довго на них. Є парктроніки вколо, задня камера, електросидіння, пам'ять сидінь. Ну, все, що, все, що може бути. Там під дерево, деревом, бачите, обшито. Екранчик. Ну, гарна машина. Приїжджайте на тест-драйв, підберемо для вас варіант. Ну, така машинка одна, таких дуже давно ніколи не заїжджала. Що, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. В описі є мій контакт. Бувайте.